Mazda CX-5 Signature 2020 року випуску має пробіг лише 16 тисяч кілометрів, бензиновий турбодвигун 2,5 літрів, трансмісія автомат, тип приводу повний. Автомобіль має проекцію на лобове скло, преміальна шкіра NappaFull-Led фариАдаптивний круїз-контрольДатчики сліпих зонСлідкування за смугою, датчик дощу та світла, пам'ять сидінь, двохзонний клімат-контроль, вентиляція сидінь, підігрів передніх та задніх сидінь, підігрів керма, преміальна музика BOSE, камери 360, парктроніки спереду та ззаду, люк, легкосплавні диски R19. ДодатковоЗроблена хімчистка та полірування, антихром. Mazda CX-5 у максимальній комплектації з потужним та економічним турбовим двигуном 2,5 літрів на повному приводі. Стан нового авто, є можливість перевірки на СТО.